Вітаю вас у Задзеркаллі. Ой, дівчата, що я вам сьогодні покажу? Сьогодні в нас не про карти і взагалі не про таро, і навіть не про магію. Хоча чому не про магію? Краса – це ж теж магія. А сьогодні в нас про дівчаче, про намисто. Отакий Миколайчик до мене приїхав, зараз я буду вам його показувати. Ну, от як приїхав, так я вам і показую. От в такому кульочку. З пакуванням, звісно, ну якби не вразили, не вразили, м'яко кажучи, тому магазин я рекомендувати цей не буду, тому що якось дуже нервово в мене було з ними з оплатою, вони не відзивались ні на телефони, ні на direct в Instagram, ну тобто якось, якось було дуже це все стресово. Загасла свічечка, одну секунду. А, от, ну і прислали отак от запаковане і просто кульочок з нової пошти зверху. Тобто я сподіваюся, що тут нічого не пошкоджено, ще нічого не дивилася, хочу з вами подивитись. Ну, коротше, таке пакування мені не подобається. Я вважаю, що можна було би трошки заморочитись, трошки постаратись і запакувати так, щоб це було надійно. А, а особливо таку красу, слухайте, ну можна ж запакувати, ну, добре, про це не будемо. Просто поясню, чому я не рекомендую цей магазин. Це у нас тут чек. А от самі прикраси будемо зараз роздивлятись. Я ось так, як зараз просто вийму з цього страшного кульочка і будемо з вами дивитися. Так, що ми тут маємо? Ой, Боже, все переплутано. Ну, да, знаєте, то скидали, як скидали. Ну, що ж. Я ж кажу, навряд чи я вдруге в них замовлю. Так. І дивимось. Ось таке українське намисто. Ага, в мене червоний фон і червоне намисто. Так. Зараз я постараюся якось це виправити. Хоча зараз в мене, на жаль, не вдасться. Тому є, як є, <laughs> перепрошую. Ось на так, такій шнурівочці зав'язане, це дуже гарно буде ззаду виглядати. І можна на будь-яку довжину зробити. Клас! Ну, що я вам скажу, це дерев'яне намисто. Виглядає воно просто супер. От виглядає воно класно. Я, ну, тут мені нічого сказати. Я дуже завдячую майстрам, які його виготовляли, але менеджери, які приймали замовлення і відправляли, ну, ну таке. <laughs> Тож, отакий гердан. Так, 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 зараз. Ось такий гердан. Він та, також дерев'яний, я хочу ще собі з бісеру таку красу, але поки що не знайшла майстра, в якого б мені сподобалося. А ця версія дерев'яна, до речі, мені сподобалася надто. І оцей зелений колір поєднання зеленого, чорного і червоного. Ви знаєте, так, символіку кольорів наших предків, що червоний – це життя, взагалі все таке.
Все живе. Це червоний колір був. Так, ось таке намисто. Ну, це, це хоча б в такому пакетику вже приємно, знаєте, вже трошки, <laughs> трошки ліпше. Ой, ну тут треба розрівняти. Тут ліска, і вона трошки погнулася. Це не страшне зовсім. Такі стрічки теж можна буде зав'язати на різну довжину, і теж це буде дуже красиво а, все виглядати. Так, тут все стрічечки, все запаяні, всі кінчики, дуже-дуже класно зроблено. Виготовлено просто супер. А, і, ну, скажу вам, що вартість була для такої краси, ну, просто дуже бюджетна. І дуже мені сподобалася взагалі вся ця історія. Я довго не могла обрати, тому що, ну, стільки різних варіантів, <laughs> таке різноманіття. Не знаю, можливо, навіть можна у вигляді віночка буде це носити, слухайте. Це було би просто класно, тому що в мене вдома залишився мій віночок з червоних ягід, такий обруч у мене був, дуже-дуже красивий. На жаль, лишився вдома. Так, і з бісеру все ж таки я замовила собі такий комплект. Це чокер і браслет. Ось такий чокер, подивіться. І тут мій червоний фон просто дуже доречний. І ось такий браслет. Боже, ну, я просто вклоняюся перед тими рученьками, які таке робили. Тому що, ну, я, наприклад, з бісером не вмію. От, для мене це якась така, ну, просто надприродня сила, надприродня майстерність володіти оцим вмінням плетіння з бісеру. Погляньте, яка краса. Все це зібрано. Він дуже м'який, тобто він тут не, не ліска, а тут така тоненька ниточка, мабуть, якась спеціальна. І він такий дуже м'який, дуже гнучкий, дуже приємний. Тому ось так він буде виглядати. Будете бачити його на відео. Намиста, на жаль, <laughs> поки що не будете бачити, але тепер ви знаєте, що воно є. От. Просто нещодавно, нещодавно я дізналася, що збереглася вишиванка моєї бабусі, справжня вишиванка, яку вона сама власноруч вишивала, автентична, і мені дуже хочеться її вдягнути з цим намистом. Сподіваюсь, що колись це станеться. І ось такий чокер. Краса.
Просто неймовірна краса. Ну, от так, не могла з вами просто не поділитися цією красою, не могла залишити вас без цього задоволення. Дякую за перегляд. Залишайте свої вподобайки, якщо теж любите автентичні українські прикраси. І взагалі, якщо любите по-дівчачому себе прикрашати. До побачення!